Доброго ранку, дітки! Давайте з вами пригадаємо. Подивіться на картинку, яку казочку ми з вами вчора слухали. Як вона називається? Так, вона називається "Зайчикова хатка". А пригадайте, про кого була ця казочка? Так, про лисичку і зайчика. А скажіть, будь ласка, де вони жили? Так, лисичка жила у льодяному будиночку, а зайчик в лубяному. І сьогодні на занятті я хочу з вами намалювати їх будиночки, лисички і зайчика. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу з намальованими хатинками великою і маленькою, фарби жовтого, синього кольору, деталі конструктору Лего маленька і велика. Ну що, починаємо роботу? Подивіться, які хатинки вийшли у мене. Велика хатинка синього кольору лисичкина, бо вона льодяна. Маленька хатинка жовтого кольору зайчикова, бо вона луб'яна. А я хочу подивитись, які хатинки вийдуть у вас. Буду чекати на ваші роботи. Тож до побачення, мої маленькі.